Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур. Ми продовжимо обговорювати найважливіші події тижня, тижня, що минає. Якраз сьогодні, мені здається, це дуже важливо ще раз проговорити, що повернулося додому ще триста сім полонених з Росії. І фактично це вже був другий обмін в рамках цього великого обміну тисяча на тисячу. Я нагадаю, що в п'ятницю повернулося двісті сімдесят військових, сто двадцять цивільних, і всього, якщо брати оці два останніх дні, то додому повернулося майже сімсот людей. І на завтрашній день, я так розумію, там чи в найближчий час відбудеться черговий етап обміну. Ну, я так припускаю, щоб виконати оцю домовленість в Туреччині про обмін тисяча на тисячу. Це теж зараз обговоримо. До ефіру вже долучився Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Олександре, доброго дня.
Доброго ранку, пані Власто, вітаю і вітаю з Днем Києва.
О, так, навзаєм. Я вас теж вітаю, всіх киян, всіх, хто приїхав, <laughs> всіх, хто любить Київ, живе тут і вболіває за нього. Олександре, от я проговорила на початку про цей обмін тисяча на тисячу. Ну, виглядає так, що все-таки він відбувається, так, і, мабуть, він все-таки досягне свого завершення. Скажіть, а як ви думаєте, на цьому все і завершиться? Бо там же в Туреччині не лише про цей обмін домовилися. Там, якщо ми пам'ятаємо, російська сторона взяла до уваги бажання української сторони провести прямі переговори між Путіним і Зеленським, що російська сторона взяла до уваги далі працювати над тимчасовим перемир'ям. Ну і крім того, домовилися провести обмін тисяча на тисячу. Так от, моє питання, обміном все закінчиться чи все-таки далі будуть рухатися?
Ну, давайте почнемо з того, що, ну, фактично те, що відбулося п'ятнадцятого, здається, травня в Стамбулі, це точно не були перемовини, це симулякр перемовин. Російська сторона не збиралася розмовляти ані про, про припинення вогню, ані про припинення війни. І за великим рахунком, це рішення про обмін військовополоненими – це єдине рішення реальне і, ну, і, звичайно, позитивне, яке відбулося. Також хочу сказати, що згідно з українськими даними в Російській Федерації є понад вісім тисяч українських військовополонених, і Росія не ділиться цією інформацією, напевно, їх і більше. Також теж хочу відзначити такий важливий факт, що росіяни не воліють віддавати нам азовців передусім. Звичайно, що вони не хочуть віддавати кримських татар і інших громадян України, цивільних я маю на увазі, яких незаконно захоплювали на тимчасово окупованих територіях. І Росія не воліє зробити цей обмін всі на всі.
Звичайно, ми розуміємо, навіщо це робиться. Якщо ми кажемо про Азов, це ці герої для, для росіян, звичайно, є злочинцями, які, ну, постали проти них, да? А цивільні наші громадяни, ну, росіяни, знаєте, як в часи середньовіччя, якщо захопив територію, то всі холопи одразу стають твоєю власністю, тобто вони так до цього ставляться. Щодо інших домовленостей, ну, я, чесно кажучи, надзвичайно скептично ставлюсь до можливості зустрічі Зеленського з Путіним з простою причиною. Перше, це є ненависть абсолютно очевидна з боку Путіна. Друге, це, скажімо так, та рамка, якою тримаються росіяни ще з чотирнадцятого року, що буцімто був антиконституційний заколот, переворот. Ну і з того часу в Україні буцімто немає легітимної влади. Хоча ми вже маємо шостого президента, да, а там двадцять п'ять років сидить оця одна потвора. І зрозуміло, що нема сенсу в такі, таких перемовинах, оскільки Путін не збирається припиняти вогонь, допоки ми не погодимося на, ну, фактично капітуляцію. І от зараз російські дипломати працюють над тим, щоб дати свою версію цього меморандуму американцям, де вони викладуть всі вимоги до України. Ну і, звичайно, українська сторона також це робить. І потім американці будуть дивитися, що далі з цим робити. Чи продовжувати грати в цю абсолютно ну, непотрібну і беззмістовну гру. І мені здається, дуже позитивні новини, що і Джей Ді Венс, і вже приватно сам Трамп каже, що, здається, Путін не збирається припиняти цю війну. Чи щось робити, ну, те, що вони обіцяли, ці червоні лінії. Бо якщо не буде припинення вогню, то тоді я запроваджу санкції, точніше ці тарифи. Росія відмовилася від цього тридцятиденного безумовного і всеосяжного перемир'я. Фактично не дотримувалася часткового перемир'я про Чорне море і не удари по енергетичній інфраструктурі. А те саме можна сказати і про пасхальне, і про дев'ятотравневе перемир'я. Тобто Росія постійно це порушує і зрозуміло, що це є частиною їх культури, і дипломатичної, і воєнної, ну і найголовніше, як вони себе мислять у цьому світі. Тому я не, не бачу якихось перспектив в цьому. А ми бачили, до речі, от останнє, це те, що Лавров відмовився розглядати Ватикан у якості майданчика для перемови. Ну, тут абсолютно зрозуміло. І питання не в тому, що понтифік, тобто представник католицького світу, буде посередником для двох православних націй. Хоча, зрозуміло, православна нація росіяни – це з великою, так скажемо, натяжкою можна сказати, враховуючи низку аспектів, як сутність їх так званого православ'я, так і того, що вони коять. Це точно не, негоже православним так себе поводити під час конфлікту. А Туреччина, до речі, ісламська країна, тобто щодо Туреччини у них нема питань, що не можна там перемовляти. Так ось, головна причина, чому вони не хочуть там зустрічатися, це позиція нового понтифіка, яка кардинально відрізняється від попереднього. Той хотів примирення і, пам'ятаєте, всі ці спроби поставити жертву агресії, агресії і, власне, агресора на одну, скажімо так, на один той самий рівень. Цей папа з самого початку, буквально з перших промов, показав, що він підтримує Україну, що Україна є жертвою в цій агресії і що Росія є агресором. Тому зрозуміло, що Лавров відкинув цю ідею.
Я думаю, я думаю, що заради справедливості, Олександре, тут теж варто згадати про те, що, е, можливо, Кремль, ну, не зовсім, так би мовити, вбачає у Ватикані відсторонену сторону, як, наприклад, в Туреччині, так, або в якихось там арабських країнах, так би мовити, нейтральну сторону. Тому що, ну, по-перше, Ватикан, він хоч і ніби незалежна самостійна держава, розташований на території Італії, так, і ми навіть прибути, так би мовити, на цю територію для кремлівських переговорників, ну, це певний ризик. Я вже мовчу про Путіна, який в розшук, якого оголосив в розшук Міжнародний кримінальний суд. Це перший момент. Ну, а другий момент, ви сказали, що новообраний папа проявив там позицію, навіть той факт, що Володимир Зеленський був на церемонії інтронізації папи, звісно, теж говорить про те, що Ватикан в даному випадку більше схиляється до України, принаймні так точно може розцінитися Кремлем. Тому тут такий ще певний момент, що Кремль не, не, не дуже сильно, ну, бачить у Ватикану відсторонену сторону, на відміну від Туреччини. Там, до речі, була новина про те, що е, турецькі посадовці, зокрема міністр ем зе ес, здається, збирається їхати до Москви там, чи до Росії і пробувати переконати російську сторону все-таки піти на, на перемир'я і погодитися, як вони пишуть, на, на справедливий мир. Не знаю, можливо, зусилля турецької сторони і певний авторитет турецької сторони, якщо він існує для Кремля, може зіграти більшу роль.
Ні, абсолютно ні. Ви знаєте, ну, це така хибна думка в голові Трампа, що силою своєї харизми, і що він представляє найбільшу, найпотужнішу країну в світі, він зустрінеться з Путіним і все порішає. Є структурні речі, які не змінилися. Ну, перше, звичайно, що це бачення і е, політичного керівництва Російської Федерації, і переважної кількості баби наражають, е, що України не має існувати як держави, як нації. І у них є ресурси, тобто у них є ідея, є воля, є ресурси. І зараз, після приходу Трампа, звичайно, що в Кремлі зраділи, і вони бачать, що Сполучені Штати не збираються надавати велику допомогу Україні. Вони, в принципі, повторювали всі ці наративи російські щодо причин цієї війни, буцімто розширення НАТО спровокувало цю війну, ну і так далі, які бачення можуть бути для того, щоб припинити цю війну. Пан Віткофф, ну, фактично, як з Соловйова прочитав чи послухав його ефір і при, при, приніс в дзьобику, в Білий дім цю всю цю маячню, що Україна має відмовитися не лише від Криму, але й від інших територій, ну і так далі, і тому подібне. Тому ці речі не змінилися. Росіяни вважають, що у них є ще можливість. І я думаю, вони роблять ставку на ну, літній наступ, зрозуміло, бо вони дуже добре пам'ятають цю, знаєте, цей такий анекдот, коли Сталін запитав, а скільки у Папи Римського є танкових дивізій. Тобто те, що на землі буде відбуватися, воно буде потім трансформуватися в політичний статус-кво новий. І зрозуміло, що Путіну не потрібно припинення вогню, йому потрібно продовжувати тиск на Україну. І ми бачили тут в Києві, але, звичайно, не лише в Києві, два дні терору ракетного і дронного фактично б'ють здебільшого по цивільній інфраструктурі. Та сама Одеса страждає, до речі, незважаючи на так зване часткове перемир'я, де, ну, Чорноморський простір був визначений конкретно, вчора і позавчора були удари по Одеському порту. Тобто Росія не, не, не дотримується того перемир'я, яке воно частково навіть було запроваджено. Тому я не вірю в перемир'я, не вірю, що е, Туреччина чи будь-яка інша країна може примусити Путіна припинити вогонь і потім вже серйозно сідати за стіл перемовин. Це можна зробити виключно силою, і це мається на увазі передусім безпекова допомога Україні. І друге – це справжні санкції, а не їх імітація. Бо дякуємо, звичайно, європейцям за те, що вони йдуть цим шляхом і не збираються скасовувати санкції. Але ці санкції, за, за задумом, це збільшення тиску на Путіна, щоб він змінив свою якусь поведінку. А санкції для того, щоб припинити війну, мають бути спрямовані на руйнацію російської економіки, щоб у них не було можливості продовжувати війну. Це різні речі. І ви ж знаєте чудово, що європейці досі купують російську нафту, чи безпосередньо, чи е, та, яка змішана там з якоюсь іншою, що кілька європейських країн в своїх територіальних водах дозволяють трансшипмент, тобто перевантаження цієї нафти на інші судна, і так далі. Ну і звичайно, що тут, якщо ми кажемо про роль Сполучених Штатів, і теж ми вдячні, що вони не скасували попередні, вони продовжують попередні дію попередніх санкцій. Ось, але було би дуже правильним ідею Ліндсі Грема і сенатора Блюменталя реалізувати про ці пекельні тарифи до тих країн, які, ну, власне, допомагають Путіну. І, звичайно, мається на увазі передусім Китай і Індія.
Якщо б такий, такий законопроект, який вже набрав підтримку понад вісімдесят сенаторів, тобто це вже конституційна більшість, якщо він був проголосований і потім вже задіяний самим президентом, бо, зрозуміло, президент може мати закон, закон, але не виконувати його, бо, в принципі, зовнішня політика – це його прерогатива, він не обов'язково має слідувати тому, що, про що, за що голосують сенатори. Оце було би правильний крок для того, щоб наближити кінець цієї війни шляхом позбавлення Путіна ресурсів для того, щоб він міг продовжувати цю війну.
Ну, дивіться, ви кажете, що є вже підготовлений пакет санкцій щодо Росії, навіть є необхідна кількість голосів, щоб його голосувати в Сенаті. Ну, але все рівно я розумію, що відмашки Сенат буде до останнього чекати від Білого дому, від Дональда Трампа і лише потім виносити на голосування, попри те, що попередньо нібито такі голоси є. Але давайте повернемося все-таки до дипломатії ще раз. Нещодавно, до речі, мені здається, Володимир Огризко був у мене в ефірі і сказав, що вся ця історія, яку, яку ми спостерігаємо упродовж двох останніх тиждень, тижнів, оці всі дипломатичні зусилля, спочатку зустріч у Стамбулі, потім, потім розмова Путіна і Трампа, потім заява кремлівської сторони про те, що вони підготують з дня на день меморандум про мир. Все це не більше, не менше лише політична метушня, ну, якийсь дійсно конструктивний крок – це обмін тисяча на тисячу. Але я би вас попросила також оцінити ці дипломатичні зусилля, і перш ніж дам вам слово, я просто хочу поділитися з нашими, з нашими слухачами-глядачами, як рефлексують або реагують на всю цю історію саме російські медіа. Там свято. От, наприклад, газета «Ізвєстія» є така російська. Це, це всі прокремлівські російські там державні або навколодержавні агенції і джерела. «Ізвєстія» пишуть: немає сумнівів в тому, хто переміг у цій складній заплутаній грі в дипломатичний покер. Переможцем став президент Росії Володимир Путін і Росія. Або, наприклад, газета «Комерсант». Дональд Трамп зайняв максимально вигідну для Москви позицію. Він фактично підтримав російську формулу спочатку переговори, а потім припинення вогню. Ну або, наприклад, максимально ультрапрокремлівська «Комсомольська правда». Вона звернулася до європейських лідерів з таким, ну, доволі хамовитій манері. Вас, мовляв, попереджали, не махайте перед обличчям медведя погрозами і ультиматами, не лізьте зі своїми умовами до чужих переговорів. От сидіть собі в тамбурі і щось там робіть, не буду навіть цитувати. Це невдячна справа цитувати російські медіа, тим паче прокремлівські, але я, на жаль, змушена констатувати, що, ну, можливо, не так зухвало, але плюс-мінус такої позиції, і я читаю настрої в західних виданнях про те, що цей дипломатичний трек Путін переміг Трампа. Чи ви погоджуєтеся от з такою різкою оцінкою?
Ну, ви знаєте, я б погодився із Володимиром, Володимиром Станіславовичем, і з частиною цих кацапських пропагандистів. Перше, чому з огризком? Що насправді сенсом цієї зустрічі в Стамбулі було не припинення вогню чи припинення війни. У росіян було завдання фактично пройти між крапельками, щоб не образити Трампа, розділити Сполучені Штати з європейцями, ну і внести ще більше розбрат між Україною і Сполученими Штатами. То це їх завдання. Наше завдання було таке саме, але з іншим з плюсом, зрозуміло, щоб утримати Сполучені Штати в дипломатичному процесі і, найголовніше, доступу до, до американських оборонно-промислового комплексу, тобто допомоги і можливості купувати озброєння. Чому ці стамбульські перемовини, я б сказав би, більше і були перемогою Путіна? Що фактично Трамп зробив поворот на сто вісімдесят градусів. Його стратегія, його ці двадцять два пункти, про які ми там знаємо з медіа, вони починаються з припинення вогню, яке має бути тривалим, а потім вже політичний процес. І фактично Путін в своєму телефонному дзвінку, ну, з, фактично досяг цієї мети, коли це розділили. Тобто нас будуть вбивати, а ми, ми будемо писати якісь меморандуми, ну фактично про капітуляцію, і лише потім буде якесь там припинення вогню. І, звичайно, що нам це абсолютно неприйнятно, нашим партнерам неприйнятно. На жаль, на це погодився Трамп. Другий момент – це те, що американці кажуть, ну це добре, що врешті-решт, от перше за три роки, а цього не спромігся зробити Байден, дві сторони розмовляють між собою. І нехай вони розмовляють, вони можуть про щось домовитися. Зрозуміло, що ми ні, ні про що з Росією не можемо домовитися, допоки одна з сторін не програє цю війну або буде нездатна її продовжувати, тоді, звичайно, доведеться щось підписувати. Звичайно, я хотів би сподіватися, що це буде не Брестський мір, де вимушена Україна буде відмовлятися від певних своїх позицій, принаймні тимчасово, для того, щоб припинилася на певний час, знов-таки на кілька років ця війна, і, звичайно, зрозуміло, що вона з новою силою потім спалахне пізніше. Я хотів би, звичайно, щоб Росія була не здатна продовжувати війну, і тоді інші були би умови. Але, з іншого боку, ця перемога Путіна, вона є тактичною. Мені дуже сподобався вислів Джона Болтона, це колишній радник з питань національної безпеки першої каденції Трампа. Він сказав, що у Трампа немає ані великої, ані маленької стратегії. Це означає, що те, що Трамп пообіцяв Путіну, це не означає, що воно буде відбуватися в тривалій перспективі. Давайте згадаємо, що після от на панахіді за Франциском, це були такі дуже історичні фото Трампа і Зеленського, і після цього Трамп буцімто почав, ну, казати такі приємні, правильні речі, речі по відношенню до України. Але після розмови з Путіним, він змінив свою позицію. І я не виключаю того, що з ним поговорить чи то Макрон, чи хтось інший. Можливо, ще буде розмова Зеленського і а, Трампа, і він знов може змінити свою позицію. Тобто у нього немає чіткого бачення, чіткої позиції, він не готовий грати в силову, ну, в силовий варіант цієї гри. Він хоче зосередитися на більш приємних речах, як тури по Близькому Сходу з трильйонними там якимось угодами, хоча велика кількість скептично ставиться до цього, що можна будь-який меморандум про наміри про трильйони підписати, а потім вони будуть не реалізовані. От, власне, тому ця от волонтільність, вона буде продовжуватися, і я б не сприймав Стамбул і його наслідки як щось таке катастрофічне, що все, Америка умиває руки, що ми маємо розмовляти з росіянами, що буде фактично прийнятий їх алгоритм припинення цієї війни, ми маємо капітулювати, а потім тоді буде припинення вогню.
А якщо коротко, Олександре, у нас буквально хвилина залишається, а яка зараз має бути основна стратегія України? Робити все можливе, щоб Трамп, попри свої погрози, вийти з цих переговорів, хоч би якими складними вони не були, робити все можливе, щоб Трамп цього не зробив? Чи, чи яка має бути стратегія?
Ну, дивіться, перша і найголовніша стратегія – це національна єдність і те, щоб наші сили оборони, якщо не звільнювали, не звільнювали території, то принаймні не втрачали території, щоб не було вигляду того, що Росія і Росію не можна зупинити, вона є непереможною. На жаль, у наших недалеких партнерів певних є таке враження, що Росію, Росія просувається. Вона просувається якимось там невеличкими метрами з великими втратами. А, і якось наші партнери не замислюються, що ми на третьому році війни там виснажені і так далі, але ну, фактично фронт тримається. Тобто вони не сприймаються як великі, велике досягнення Сил оборони України. Тому, звичайно, що те, що відбувається на полі бою, це ключове. А далі ми, і я вже давно про це кажу, крокуємо до погіршення відносин зі Сполученими Штатами. От, власне, тому що для Трампа припинення війни, війни є дуже важливим. Ну, це насправді йому не подобається воїни, ми бачили, що він не поїхав в Ізраїль, коли був на Близькому Сході. Тобто він сторониться конфлікту. Це абсолютно зрозуміла річ. Але йому байдуже, які будуть кордони України, які будуть умови цього припинення вогню. І тому він готовий тиснути на нас, бо він вважає, що у нас немає карт, а не на, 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 на пана Путіна, з яким у нього можуть бути економічні там чи геостратегічні якісь проекти. Тому, звичайно, ми якомога довше маємо тримати оцю гру, грати фактично під Трампа, щоб йому здавалося, що ну фактично йде так, як, як він хоче. І останнім часом, до речі, ми це робили. Ми погодилися на всебічне і безумовне припинення вогню, хоча хотіли лише частково.
Вони нас переконали, що, що треба всебічно. І потім була розмова Путіна з Трампом, і Трамп відступив від цього. Він погодився на умовне, тобто велика кількість умов, фактично сам найголовніші політичні були. Ну і оце лише заборона ударів по енергетиці і в Чорному морі. А далі те саме було з тридцятигодинним припиненням вогню, трьохденним травневим і так далі. Тобто ми йдемо на поступки до постійно Сполученим Штатам. Ну і слава Богу, що це не є принциповими поступками, тобто там, де ми не можемо відіграти потім назад і що втратимо частину свого суверенітету. В цю гру ми маємо продовжувати грати, щоб у нас був доступ до ресурсів, які є в Сполучених Штатах і які нам не можуть дати європейці. Це купівля протиракет для Петріотс, це і інші специфічні види озброєнь, які не виробляють наші європейські партнери. Ось тому продовжувати маневрувати, у нас виходу іншого немає.
Дякую, дякую, Олександре. Маневрувати виходу немає. Дякую. Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, був на радіо ен ве. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.